Привіт, дорогі друзі! Будемо сьогодні робити хліб із пророщеної пшениці. А для цього нам її потрібно спочатку проростити. Ми замочуємо її на одну добу у воді, а потім водичку зливаємо і ще одну добу вона стоїть без води. А якщо вона підсихає, то ми її промиваємо. А приблизно це потрібно буде зробити два рази на день. Хліб виходить дуже смачний, хрумкий. Ми його ще вдома називаємо маца, єврейська маца, але е, він дуже схожий на нього. Єдине, що ми не робимо його прісним. Ось така пшеничка виглядає в пророщеному стані. Додаємо води. Додаємо стільки води, щоб вона не покривала нашу пшеничку. Бачите, ось так от. Додаємо солі за смаком. І я додаю ще сухого часнику. Ви можете не додавати або додати якусь іншу приправу, яка вам подобається. Занурюємо наш блендер та все ретельно перемішуємо. Дуже добре потрібно його перемішувати, приблизно хвилин так п'ять, щоб вийшла хороша така густа маса. Ось таке в нас виходить тісто. А добре його потрібно перемішати, добре його перебити, щоб якомога менше було комочків. Я додаю три чайні ложки борошна, льняного борошна. Ви можете додавати, яке ви бажаєте. А також я додаю гарбузяного борошна. Дві чайні, чайні ложки гарбузового борошна. Все ретельно перемішуємо.
Ось така густа в нас виходить маса. В мене з цієї, з цього, з цієї кількості а, тіста виходить чотири коржа. Ви дивіться по своїй формі. А, я роблю його дуже тоненько. А, буквально десь один сантиметр я розкладаю ось таким чином його, вирівнюю по поверхні. І зверху додаю льон та кунжут. Робіть тоненько, і тоді воно у вас буде дуже хрумке і дуже смачне. Буквально десь до одного сантиметра висотою. І відправляємо це в духовку. Я випікаю двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. У мене вийшло таких чотири коржа. Це стоїть два, а ще два випікаються. Ось така класна та хрумка маца або хлібчик. Дорогі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити нових рецептів. Та до нових зустрічей!